Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Vsevolod Zhovtenko. Це мій канал «Все про фотографію». Тут буде багато відео природи, трошки відео подорожей, коли буде така можливість, і мої думки про фотомистецтво, про фототехніку, про майстерність фотографічну, взагалі багато всього різного, що стосується фотографії, те, як цю фотографію створювати. Чому я вирішив створити цей канал? Я фотографією займаюся з 2007 року, маю багато різного досвіду. Мені доводилося і фотографувати чемпіонат України з футболу, гостьові матчі Ліги чемпіонів на стадіоні Київського «Динамо» і на НСК Олімпійському. Моя фотографія навіть один раз потрапила в National Geographic в категорії «Вибір глядачів», чи якось так, <laughs> за популярним голосуванням. Хоча соцмережі ніколи не були моєю сильною стороною, тому що природа не є суперпопулярною. Багато різного навчання у мене було, стоси книжок по фотографії перечитав, тисячі годин відео, напевно, передивився на YouTube. Звісно, <laughs> тисячі годин практики власної маю. Спробував себе майже в усіх видах фотографії, поширених, популярних. У мене є і приклади астрофотографії, і тревел, і пейзажної, і дуже-дуже багато дикої природи, яка є моїм основним об'єктом захоплення. Досить непогано знаюсь на макрофотографії. Про це все, власне, хочу вам розказувати, тому що, займаючись якоюсь справою дуже довго, доходиш до такого стану, що вже в тобі стільки інформації, що вона не тримається і хочеться нею поділитися. Щоб хтось, хто захоче цим теж займатися, мав можливість подивитися на досвід інших людей, щось для себе взяти, якісь помилки не повторювати. Запрошую вас підтримати український YouTube, поставити лайк цьому відео, підписатися, чи що в той момент, коли будете дивитися, буде зараз актуальним для алгоритма, для цього робота бездушного YouTube. Сподіваюсь, ви знайдете для себе щось корисне, щось цікаве, будете постійним глядачем мого каналу. Дякую за увагу, бувайте!